Усім привіт! З вами в'язально-надихально-незламний канал «Ще пара рядочків» і я Олена. І сьогодні моя розповідь про те, що я в'язала на тематику в'язання для З С У у проєкті «В'язання незламних». Коли я тільки побачила цю тему у Саші, як одна з тематик цього проєкту, я зразу зрозуміла, що я буду в'язати з пряжі Ірен. Я вам показувала її, я її придбала в листопаді, мабуть, да, такий хакі колір, темно-темно. Зараз він більш таким оливою якоюсь віддає в кадрі, але насправді це такий дуже гарний темний, темно-зелений колір, хакі, ну, справжній військовий колір. Так, довго думала, ну, вірніше я, я не довго думала, я зразу знала, що я буду в'язати балаклаву для своїх хлопців з моєї родини, які зараз воюють. Це мій брат двоюродний, це мій зять, це чоловік моєї середньої сестри. І я думала, що я їм зв'яжу балаклави, думаю, якраз цієї пряжі, вона така після прання стане приємною, м'ягенькою, і до, до обличчя буде приємно. Але брат сказав, що їм взагалі йому нічого не потрібно, у них все є, їх дуже добре забезпечують. Інколи зараз чую, як кажуть, що ой, хлопці там голі, босі, не знаю. Я от все, що я чую від своїх родичів, які там воюють, що повністю забезпечують усім абсолютно, і годують добре, і вдягнуті, тобто все, все є. От. А потім я вирішила, що я зв'яжу тоді не балаклави, я зв'яжу шапки ось такі і передам, ну, або зятю, або, може, знайду комусь іще, але, скоріше за все, зятю. І шапочка ось така, вона така не дуже товста, в чотири складення я в'язала, резинку один на один, вона не дуже товста, підгорнути її, або якщо не, не, не хочеш підгорнути, її можна з напуском носити, але ось така шапка, вона завжди буде корисною, завжди вона знадобиться. Або під шолом носити, вона досить тоненька для цього, або так носити. Я подумала, що хай це буде шапочка. І я зв'язала ось таку шапку. Ви знаєте, що в мене не такі не дуже прості відносини з шапками. І тут, в принципі, знову ж таки було все непросто, тому що я її перев'язувала, я її в'язала зверху, додавала по вісім петель в кожному другому рядку. І перший раз в'язала дуже широко, розпустила, і ось така вона в мене вийшла. Показую вам її до прання. Зараз підемо пратися, потім висушу, і потім вже покажу вам її у готовому вигляді. І зараз просто вирішила вам показати, як вона виглядає до прання. І зараз хочу її, до речі, зважити. Мені здається, що дуже небагато ниточок пішло, тому що ось ці два мотки Ірен, ну в них наче вони взагалі ніяк не зменшились, чесно вам скажу. От взагалі я не відчуваю, знаєте, на дотик, що там з ними щось з нею була якась витрата. Так, ну давайте. сорок три грами. Ну, я таки думала, що десь грам до п'ятдесяти точно вона йде. Тобто в мене з двох мотків, з двохсот грам в мене вийде чотири шапки. Ну, прекрасно. Я сподіваюся, що всі чотири я одразу, мабуть, зв'яжу і передам йому. Ну, а може дві, не знаю, подивимося. Ось така шапочка. Зараз підемо пратися, і потім уже, коли вона висохне, я вам її покажу, ну і запишу заключне слово. Ну що, в кадрі горить свічечка, а це означає, що я записую фінальне включення у звіті в'язання незламних «В'яжемо для З С У». Ось у мене готова робота. Ну, хтось може сказати, ой, ну не аби що, але для мене, для мене особисто це аби що, тому що це шапка. І я її подолала, ми з нею знайшли спільну мову. Я тепер можу, в принципі, зв'язати будь-яку шапку саме зверху. Цю я зверху в'язала. Мені все сподобалося, в мене все вийшло так само, як я планувала. Тому для мене це маленька перемога, чесно скажу. Ну, от так буває. У мене величезний досвід у в'язанні, я в'язала свого в своєму житті все, що завгодно, костюми, там, светри, все, що завгодно. А от з шапками, ну, буває так. Буває. От, і мені здається, ми знайшли один одного, тобто це пряжа Ірен, дуже класний меринос, я його взагалі люблю і переконалася, що в шапці він ідеальний. Це в'язання зверху.
Так, це виворітна сторона, але шапка вийшла двостороння. Так от, в'язання зверху, а, отакими чотири такі клини. Розпускала, тому що зв'язала дуже широко, багато зробила прибавок, потім прибрала їх декілька. І ось в мене вийшла ідеальна шапка, я вважаю, і за розміром чоловік міряв на себе і прекрасно сідає на п'ятдесят вісім сантиметрів об'єм голови. І за властивостями полотна. Вона тоненька, тобто під шолом, якщо вдівати саме те, але вона тепла, тому що це шерсть, і вона, ну, абсолютно така, знаєте, комфортна. Потім від воріт можна широко зробити, можна зробити менше, хто як любить. Тобто, в принципі, вона зв'язана не під потреби якоїсь конкретної людини, а вона зв'язана так, щоб підійшла будь-кому. У мене ще залишилося пряжі на три шапки. А одну точно зв'яжу меншу, зроблю на один ряд, ряд прибавок менше, тобто вона буде вужча, на менший об'єм голови, десь на п'ятдесят шостий. І хочу ще одну спробувати зв'язати балаклаву, тобто не шапку, а все ж таки балаклаву, щоб вив'язати всі чотири, всі два мотки і, і все. Дуже треба мені з цим поспішити, тому що вже холодає, вже такі холоди, якраз хлопцям буде саме те, на Донбас відправлю, мене там зять воює. І я думаю, що шапка, шапочки їм будуть в нагоді. Так, в'язала одразу від двох мотків Ірен, а, по дві ниточки, тобто в'язала із зовнішньої ниточки, і з внутрішньої, тобто в чотири складення, спицями трійка. Дуже мені подобається в'язати отак от одночасно від декількох мотків, щоб нічого не перематувати, дуже комфортно ниточка витягується зсередини, тобто буду намагатися надалі, якщо в'язатиму з Ірен, то в'язати саме або в чотири, або в шість складень, щоб не морочити собі голову з лишніми розмотуваннями та всім іншим. От, ну ось такий в мене невеликий звіт про невелику роботу, але я вважаю, що це також якесь певне досягнення. Дуже класна шапка вийшла, і головна, вона ж перша, а будуть іще і інші. Так, ну, окрім того, що я зв'язала для З С У, я іще, ну, звичайно, донатила. Я намагаюся, хоч не багато, але постійно відправляти якісь кошти. По-друге, я перебрала в себе білі речі, там постіль, якісь були в мене тканина ще з весілля дочки залишилися. Тобто все, що білого кольору, я відібрала, відправила тут у Харків дівчатам, які в'яжуть сітки.
захисні. І ще відібрала величезний коробок пряжі. У мене знайома дівчина є, і в неї бабуся в'яже гачком коврики хлопчикам під попи у в окопи, щоб там було тепло їм сидіти. От, і я там цілу купу назбирала вовни, напіввовни, все, що в мене було, таке, що, знаєте, і я намагаюся ніколи не викидати пряжу, да, тобто, ну, вона і гроші вся коштує, в принципі, в будь-який момент вона може для чогось знадобитися. І ось я її так збирала, збирала потроху, якраз так вийшло, що для цього проєкту я написала Іра, кажу, яка там пряжа потрібна? Вона каже, будь-яка. Думаю, ну окей. І я відібрала такий величезний коробок і ще планую трошки пізніше зробити ще одну ревізію вже в іншому, в іншій шафі і там також відібрати пряжі. Ось це такі були мої дії, мої, мої такі зрушення у в'язанні незламних, у в'язанні для З С У. У мене новий фотофон, я до нього ще не звикла. Сподіваюся, що звикну, тому що зараз він мені здається таким трошки <coughs> менш емоційним, ніж мені б того хотілося. Ну, якщо взагалі слово, слово емоційний можна е, вживати щодо фотофону. Так от, е, наступний проєкт у в'язанні незламних у мене це буде в'язання на перемогу. Покажу вам, що я там хочу почати. Такий масштабний, масштабний дуже проєкт, який, я сподіваюся, звичайно, в, я його не закінчу найближчим часом, але до перемоги я точно його закінчу. Ну і оскільки це наша з вами перша зустріч у новому році, то, звичайно, звичайно, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам, щоб цей традиційний момент, час, коли ми всі бажаємо і собі, і один одному змін на краще в нашому житті, щоб цей рік приніс нам найкраще, що ми можемо очікувати, звичайно, це перемогу. А щоб у нас були сили, енергія допомагати нашій країні, допомагати один одному наблизити цю перемогу, щоб ми отримували задоволення від маленьких кроків і від великих якихось вчинків, щоб ми, в принципі, отримували задоволення від усього, що ми робимо, тому що життя надто коротке, щоб терпіти в ньому лише щось погане, розумієте? Тому я усім бажаю в новому році усього найкращого, перемоги, здоров'я, натхнення і багато-багато приємних хвилин за улюбленим заняттям, за в'язанням. Дівчата, хлопці, всього вам найкращого!